Добрий вечір, 38-й день, ну, вже вечір. Я хотіла сьогодні такі щедрівочки ще поспівати. Зараз в Тіктоці дуже часто такий дискотечний варіант. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Меда, пива купувать, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать. А ще колись з Мереживом ми співали: Чи дома, дома, господар дома, радо співаєм, гостей зустрічаєм Новий рік. Добрії люди, хай вам прибуде хліба в торбині, гроші у скрині в Новий рік. Можна і співати коляда, можна там так по-різному. Так що отакі щедрівочки. Я розумію, що дуже багато ще щедрівок, колядок, новорічних пісень. Уявіть, скільки всього є. Просто безліч. І це так все гарно, і вони такі всі гарні. І їх люди пам'ятали, бачите, без запису, без інтернету, на пам'ять. Стільки інформації, на пам'ять, тисячі щедрівок, колядок. Це вже я не говорю там про всякі балади чумацькі, там жартівливі, веснянки, купальські. Це ж про це не говориться. Говориться ж тільки зараз про цей період колядування, щедрування. Просто я в захваті від нашого народу, <laughs> від цього всього, ці потішки, а потішечка. Гиля, гиля на Василя, Васильова маті, пошла щедроваті, при столі стояла, чесний хрест держала, радуйтеся, люди, що вам Христос буде, Богу свічку ставте, а нам млинця дайте. Скільки потішок є, скільки всього. Господи, це просто, я не знаю, наша нація справді унікальна. Так що завтра буде іще. <laughs> Ще 2 дня залишилося. І, ну, я розкажу, чого так. Завтра буде інше.